Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо маринувати щуку. Я покажу е, сухий вид засолки. Щука маринована з цибулею – це рецепт смачної риби швидкого засолу. Всього за два дні у вас вийде дуже смачна рибка. Річковий аромат таким маринадом буде відсутній. Щука виходить в міру солена і дуже смачна. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Для такого рецепту нам буде потрібна щука. Я заздалегідь її почистила, гарно вимила, просушила і ось нарізала ось на такі шматочки. У мене один кілограм філе щуки. Також я підготовила такі спеції: одну столову ложку з верхом солі мені потрібно, одну чайну ложку коріандру меленого, одну чайну ложку лаврового листочка меленого, одна чайна ложка розмарину і пів чайної ложки чорного перцю меленого. Зараз я беру рибку, ось дивіться, такі шматочки, посипаю всі спеції. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. І на один кілограм приблизно беру повну столову ложку з верхом солі. Це все гарно розмішую, натираю рибку цими спеціями. Ось так гарно натерла рибку. Далі накриваю ось так, втрамбовую трішки, накриваю харчовою плівкою. Обов'язково роблю маленький такий прес. Зазвичай я беру тарілочку і зверху вже ставлю щось таке важке на нього. І відправляємо в холодильник на одні сутки. Коли у мене пройшли сутки, на другий день я виняла нашу рибку, яку ми солили, підготувала також воду, мені потрібно оцет і е, також цибулю ріпчату. Відкриваю рибку, щуку, розмішую її. Я підготувала приблизно пів літра води, може навіть менше, грам триста, і додаю п'ятдесят мілілітрів оцту. Якщо ви любите більш таку, щоб був добрий присмак оцту, можете давати більше. У мене в сім'ї люблять, щоб трішки було І ось так гарненько ми її намочимо, промиємо. Це все швиденько ось так промили і злили воду. Тоді весь слиз з рибки вийде і вона буде гарного кольору. Ось так. Воду всю злила. Далі беру ріпчату цибулю і нарізаю напівкільцями. Нарізану цибулю відправляємо до щуки. Якщо ви полюбляєте, можете взяти більше, вона також маринується. І хто полюбляє цибулю, дуже смачна. І будемо поливати рослинною олією, можна оливковою. Перемішуємо і залишаємо так рибку ще на одні сутки. Я зазвичай, як роблю, перемішую, перекладаю в якийсь лоток, так, щоб зручно було, накриваю кришечкою, відправляю в холодильник. І через сутки ми вже можемо смакувати, куштувати нашу рибку. Обов'язково приготуйте таким способом рибку. Це краще, ніж будь-який оселедець. Вона дуже ароматна, смачна, мало в міру солена. Друзі, готуйте, смакуйте. До нових зустрічей!